Мабуть, читали на рашистських пабліках, як рашисти радіють, що ура, бьём этих укров, класс, супер, мы им отомстили за все, еще скоро и победим. Не даруйте їм такої радості. За 7 останніх місяців, я думаю, кожен знає, що треба робити, що треба мати, який запас мінімум, що треба робити, якщо розкидані по місту ваші рідні, діти і старенькі батьки. Що обов'язково треба, щоб вдома була і солярка, і бензин, і там рюкзак із важливими документами, все, все, все при собі. І ще головне, що хочу сказати, не ведіться на російські ІПСО, тому що їх дуже багато, ніхто не тікає, Зеленський у Києві, ЗСУ не збираються здавати Україну. Ми всі єдині як ніколи, і відчуйте, настільки змінився вайб українців із порівнянні з 24 лютого. Ми не психуємо, ми точно знаємо все, що треба робити. І це класно.